Привіт! Прямо зараз ти починаєш слідкувати за серіалом про дитячу академію Вереса. В цьому році народний клуб Верес набрав три вікових категорії Ю-13, Ю-14 та Ю-16. І у цьому нашому невеличкому серіалі ми будемо розповідати про життя наших футбольних академіків, про їх побут, про їх навчання в школі, перші великі перемоги та невеличкі поразки. Але перед цим я попрошу тебе підписатися на YouTube Veres TV і обов'язково поставити вподобайку до цього відео. Проживши майже 2 місяці в готельному комплексі «Софія», тренери та керівництво академії вирішило, що доцільнішим для юних футболістів буде проживання в гуртожитку коледжу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Він ближче до школи, до тренувальної бази, а головне, що діти зможуть сфокусуватися виключно на футболі та індивідуальному розвитку. В процесі переїзду був задіяний ледь не увесь колектив Народного клубу «Верес».
Привіт! Ви на моєму YouTube каналі Грузі та будь щасливий.
Тут академіки житимуть в кімнатах по 4 людини на двоповерхових ліжках. В гуртожитку є окрема кімната для проведення теорії та навчання по шкільній програмі. Адже головний меседж академії полягає у вихованні, в першу чергу, особистості. Директор дитячої академії Олег Шандрук та спортивний директор Юрій Габовда особисто контролювали увесь процес переїзду, аби діти отримали якомога кращі умови.
Все буде добре.
Ну що ж, шановні друзі, шановні батьки, наші дорогі академіки, хто вже приїхав, я вітаю вас на нашому новому місці проживання. Тут будуть жити дітки всіх трьох вікових категорій, тут вони будуть разом, тут вони будуть харчуватися, звідси будуть їздити на тренування. Мене звати Євген, я пресаташе футбольного клубу «Верес». Від сьогодні, умовно кажучи, ми і наша медіакоманда буде проводити набагато більше часу разом з вашими дітками. Це я більше до батьків звертаюся. Ми вирішили зробити такий невеличкий серіал про академію, про життя наших хлопців в усіх вікових категоріях. Ви це зможете бачити у нас на Ютубі Вереса. Я думаю, вам це теж буде цікаво. Це такі будуть, ну, дійсно більш життєві історії про те, як вони в школі, про те, як вони на тренуванні, де вони там, може, десь будуть балуватися трошки. Ну, це ж нормально, це діти і це абсолютно правильна історія. Якщо хтось ще не бачив, да, де ми будемо жити, зараз ви разом з хлопцями зможете це зробити. Тому з великим задоволенням запрошую вас на другий поверх. Поїхали. Директор академії Олег Шандрук особисто провів екскурсію у новому місці проживання наших футболістів та розказав про те, як жила академія протягом своїх перших місяців існування.
У тебе яке ліжко?
Чисто чоловічий одяг, нормальний, мені нравиться.
Кімната.
Нормально, тільки трохи, може, мало місця.
А ти тут збирався балет танцювати?
То меблі нормально.
<laughs> Чи?
Ні, нормальна кімната все. Меблі класні.
А ліжко вже вибрав собі?
Да.
Який контрольор.
Нормально.
Як тобі ванна кімната? Є де помитись?
Ну да, нормально.
Що саме важливе в гуртожитку?
Щоб не було тараканів.
То як ви вирішили, по 2 тижні чи
Та зараз рішимо, бо щось почали так зразу.
змагати?
В футбол будете грати. Команда програвших лізе на верхню полку.
Будете забивати голи?
Та ні, то ж вроді зверху теж нормально.
Мене звати Саша, я з Луцька.
Саш, розкажи, як тобі перші місяці в академії? Що ти відчуваєш як такий молодий футболіст? А як тобі колектив?
Мені дуже подобається тут гарний колектив, гарні тренування. Хлопці дуже дружні і все у нас в колективі добре, ми живемо гарно. Тут класні кімнати, і мені перший місяць тут дуже класно.
Як тобі перше враження від гуртожитку, кімнати взагалі?
Мені подобається тут нові меблі, дуже гарна і просторна кімната, велика, стіл є, і двохповерхові ліжка, і дуже класні. Я нападник або піднападник. У мене ігровий номер 10.
Твій улюблений предмет в школі?
Ну, я полюбляю математику, я її розумію. І, ну, я люблю там ще образотворчі, я люблю малювати. А так в основному мені подобається математика.
Хто твій найкращий друг в академії, як його звати?
Мій найкращий друг в академії Макар Кривина.
Чому він твій найкращий друг?
Ну, я з ним разом був ще в колишній команді, і ми з ним разом дружили і грали в одній команді.
Хто найбільший приколіст в твоїй команді?
У нас найбільший приколіст, ну, Шева.
Чому? Що він робить? Що він робить, розкажи.
Ну, він трохи кумедний, він там в школі дурачиться, ну все таке, він смішний.
Як тебе звати?
Мене звати Платон. Я граю на позиції воротар.
Чому кажуть, що воротарі трошки дивні хлопці?
Не знаю. Це міф?
Це міф?
Так?
Хто твій улюблений гравець у світовому футболі?
Напевно, Едерсон.
Едерсон.
Так.
Топ-3 голкіпери, давай так, в світовому футболі.
Едерсон, Куртуа та Доннарумма.
Топ-3 гравців академії твоїй.
Кривина Макар, Бусько Олександр, Бас Юрій.
Чому вони в порядку?
Кривина Макар то такий впевнений та сильний гравець, капітан. Бусько такий швидкий та в поряді.
Який твій улюблений урок в школі?
Фізкультура.
Який твій неулюблений урок в школі?
Математика.
Чого?
Не знаю, не розумію.
Не розумієш математику? А як же гроші будеш рахувати, коли контракт отримаєш професійний?
Калькулятор.
<laughs> Калькулятор. Непогано. Окей. Як тобі жилося в Софії, розкажи.
Добре.
А тепер трошки так більше. Дивись, ми не на допиті. Ми, типу, з тобою спілкуємося. Я твій кент. Те, що я тобі старше, те забий. Я твій кент. Тому просто спілкуємось. От я просто тебе питаю без камери. Розкажи мені, як тобі в Софії жилося.
Ну, мені там дуже подобалось. Ну, тут і краще, ніж Софія.
Чому?
Ну, так більше. Тут є футбольне поле. Там, наприклад, його не було.
Топ-3 футбольних якості, от, які повинен мати голкіпер.
Чувство гри, винос добрий та прыжок.
Як звати твого тренера?
Юрій Федорович.
Опиши тренера трьома словами.
Ну, такий гарний, веселий, позитивний.
Слідкуєш за основною командою Вереса?
Так.
Хто в тебе в Вересі найбільш улюблений гравець?
Богдан Когут.
Чому?
Ну, він так зі всіма дружить та файний такий хлопець.
Хочеш бути як Богдан Когут?
Так.
Чи як Едерсон?
Як Едерсон.
Як тебе звати?
Мене звати Макар, я капітан команди.
Макар, скажи, які привілегії має капітан команди в академії?
Ну, я можу давати інтерв'ю на ліжку.
Хто твій найкращий друг в академії?
Мій найкращий друг Саня Бусько.
Чому Саша твій найкращий друг?
Він добрий, позитивний. Ми з ним грали в минулій команді разом.
А в яких командах ти грав до Академії Вереса?
Грав за свою місцеву команду Рожище, грав за команду Любарт, Олімпію, потім за Волинь, а зараз за Академію Вереса.
Чим краще Академія Вереса, ніж твої попередні команди?
Тому що це академія, а не просто ДЮСШ.
Твій найулюбленіший урок в школі?
Останній.
А найнеулюбленіший перший?
Да.
Окей. Розкажи трошки про свою позицію на полі.
Я центральний захисник.
Твої основні функції, що тобі тренер каже в першу чергу на полі?
Керувати командою, оборонятися.
На кого ти хочеш бути схожим у сучасному футболі?
Я хочу бути схожим на Серхіо Рамоса.
Ти хочеш мати таку ж класну зачіску, як він, чи грати у Реал Мадрид?
І те, і те.
Привіт. Перед грою на першість Рівненської області футболісти вікової категорії Ю-13 приїхали раніше, аби подивитись фінал дитячого турніру Veres School Battle, який охопив понад 70 команд з усієї Рівненщини. Кожен юний футболіст цієї академії є маленькою, але особистістю, зі своїми емоціями, точкою зору і думками. Хтось з них може і не стати професійним футболістом, але цей етап їх життя точно запам'ятається їм надовго.
А ви тут дивитесь, кого можна забрати?
Та ні, поки ні на кого не дивимося, поки лише на вас дивимося. Це просто, ну, діти, знаєш, теж повинні ж грати на класних полях, правда? Ну, якщо у нас є можливість зробити класний турнір, то чому ні?
Вікова категорія Ю-13 виграла 4 з 4 матчів у чемпіонаті Рівненської області. Підопічні Ігоря Луценка та Богдана Свистуна забили 39 голів та не пропустили у свої ворота жодного.
Ну ви ж не платите в академії? Ну, от і вони не платять.
Типу це ще оренда.
Ну так ви ж знаєте, що в коментарях пишуть, що в академії там платно, платять гроші. Ну так, такого ж нема. А що, скажіть мені, що у вас по харчуванню? Нормально в цьому?
В столові?
Да.
Ну, в столові, ну, понятно, гірше, ніж Софія.
Ні, а в столові? Гірше, ніж Софія? <laughs> Виріжемо.
Нормально.
Та ладно, я жартую. Головне ж не те, щоб платили, головне, щоб ви зараз отримали максимальне футбольне навчання. Ой-ой-ой-ой-ой.
Годя не те, що Годя не те, що встановив збірну України.
Ну, Годя вже. Ну він Ю-19 поки що. Да ви чули, що Годя в Динамо хоче чи в Шахтар?
А Годю підписали на контракт?
Були і раніше слухи, а тим більш, коли він зіграв за збірну України, то цікавляться більше.
Ну, Годя на контракті в Вересі. 4 роки ще. А як ти думаєш, куди йому краще, в Шахтар чи Динамо?
Верес.
Шахтар.
Чи Верес?
Верес, Шахтар.
О, патріот.
Що, Шахтар чи Динамо?
Та що Верес?
Ні, ну краще Шахтар.
Що Верес?
Продадуть за гроші, буде добре.
Цей хлопчина, я кажу, він <laughs> чисто про бабки. Як і зараз. Та ні, тоді Беллінгем взагалі мертвий був.
А зараз
Ну це було 3 роки тому, рахуй. 2.
Беллінгем Барсу все.
Ну, Беллінгем в порядку. Ну, я вам кажу про те, що Холланд грав без Де Брюйне ще у Борусії.
Беллінгем зараз тащить.
І він там був в такому ж порядку, як зараз. Окей, ну з МЮ ви дивилися гру?
Да.
Ну і що, і де там Де Брюйне був?
Він в кожному голі брав.
Чудак 2+1 у Холланда. Які питання? Ну, тому тут не тільки Де Брюйне. Що, коли ви передягаєтесь вже, то щось ми з вами...
Наш час 30.
Час 30 гра, да?
Але тобі за то не платять, то ти не будеш того робити, а?
<laughs>
Мені поки ніхто не платить.
Ну, пока, чекай.
Три. Три. Якщо. Давайте так, якщо. Скільки даєш з трьох? Да. Два? А, 10 кувирочків, мова! І побігла по полу зразу.
Сьогодні чергова перемога у чемпіонаті Рівненської області з рахунком 8-0. І це привід трохи посвяткувати. Але недовго. Адже вже завтра о 8:30 ранку у них почнеться новий навчальний день у школі, про який ми обов'язково розкажемо у наступній серії.